Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анну!
Вітаю!
Анічка, ну що, новини, на жаль, збулися ваші пророцтва, про які ви так, в яких ви попереджали, що діти в небезпеці, що будуть жертви, що будуть руйнування. І ніхто навіть і не очікував, що збудеться це в Києві. Скажіть, будь ласка, що кажуть вам ваші відчуття, ваші карти? Чи буде повтор, і якщо так, які дати є небезпечними? Чи будуть це дитячі установи, чи, можливо, це будуть якісь інші місця скупчення цивільних людей?
Чи будуть ще дитячі жертви трагедії? Зараз їм потрібно виграти час, щось перевезти, транспортувати. 3 дні, можливо, 3 дні. Вірус, бачите? Дороги, мости, перевезення чогось дуже небезпечного і хімічного. Те, що теракти будуть, те, що теракти, зверніть увагу, я кажу слово теракти, отруєння, неочікувано буде. Бачите, трагедії для дітей ще будуть програватись. І я бачу, що на серпень місяць готується дійсно небезпечна трагедія, в якій можуть постраждати діти. На жаль, шантаж. Я вже побачила в іншій програмі, що шантажують дітьми, і це було попередження, яке озвучували ще, якщо не раніше весни, як я побачила.
Це було попа.
Це було попередження для того, щоб не було певних кроків, бачите, певних кроків для досягнення мети.
Угу.
Україна, 24 рік, небезпека йде від 8 місяця, 8 число, знову ж таки, 13. Одеса, Одещина зараз. Напружено, напружено і жіночого роду програть. Харківщина, там буде дуже-дуже неспокійно, тяжко. Хоча і для України має бути, не буду казати що, але має бути щось приємне, якісь перспективи, обіцянки.
Угу.
Попри розчарування, бачите, і фальш. Розчарування і фальш. Мали дати більше, але це буде якийсь обман для Використання часу якоїсь, можливо, козирної або карти перед виборами для певного лиця. Дивіться, що я бачу. По здоров'ю Байдена. Коли ще мене запитували, чи зможе перемогти Байден, на іншій програмі я сказала, що аби він зміг по стану здоров'я. Так от я бачу, що зараз дуже активно йому штучно і не тільки шкодять йому його здоров'ю. Жінка за спиною стоїть жінка. Якась персона жіноча, активна дуже може, або це, можливо, назва демократія жіночого роду. Може йти більш відсоток програватись. Бачите? І укладання, от як-не-як, хоч і зараз жорстко, хоч і дуже-дуже страшно для України. Такі часи, коли на нас дуже сильно тиснуть і ціною умиття дитячих життів, жіночих сльоз, життів солдат, воєнних, але тиснуть для того, щоб підписати, укласти договір.
Про ці, да? Про ці чотири області, правильно?
27 число щось нам покаже, не знаю, цього місяця чи наступного. Ми зрозуміємо. Можливо, навіть в серпні, в кінці серпня буде зрозуміло, і якась буде для нас така як вісточка, повідомлення.
Угу. Анно, от ви кажете, що дійсно тиск, попередження. До речі, ви не перша говорите, що знали, що це буде дитяча установа, що це дійсно такий своєрідний шантаж дітьми, щоб ми пішли на певні кроки. Питання наступне. От зараз ідуть переговори про те, щоб ми могли стріляти і збивати ще, бомбити аеродроми Росії, з яких на нас пускаються ракети. Чи буде воно, чи це тільки обіцянки, чи буде дійсно дозвіл, і воно буде приведено в дію, така можливість, тому що вона би для нас вирішила дуже багато чого.
До речі, я хочу ще доповнити, от я побачила картинку, що це мала бути інша лікарня на Оболоні. І попереджали за іншу лікарню. Але попередили Кличко, я бачу от обличчя ніби активно за цю саме лікарню Мер Кличко, він дуже завчасно або перевіз, або щось зробив. Транспортував. Це на Оболоні лікарня. Мали, от коли були обстріли на Оболоні, тоді дуже серйозно, знаєте, як просто або не пішла туди ракета, пролетіла, і якусь ніби відбили, тобто відклали.
Угу.
І потім не попереджали, що саме ОХМАДИТ, а лікарня, а це мало бути інше на Оболоні. Потім Дарницький, Солом'янський район, будьте обережні. Знову відчуття, такий імпульс неприємний. Там якийсь або завод, або знову ж таки лікарня. Лікарні хочуть обстрілювати. Не одну. Потрібно посилити захист Київ, Київська область, в тому числі. Ну, хотілося б максимально закрити всю Україну. Тепер ваше запитання стосовно аеропортів. Отут теж буде дуже напружено, тому що нам не можуть дати те, що мали дати, тому що має бути це знищено, ліквідовано. За аеропорти, за такі посадочні площадки я говорила, попереджала. Тепер у мене в картинках дорога, щось на вулиці, якісь мости. Буде відповідь, буде неспокійно.
Тобто неспокійно буде. Анно, хотілося б запитати, чи бачите, от дивіться, ви побачили, можливо, серпень, кінець серпня, можливо, ворог, може ще рано, звичайно, заглядати, але День Незалежності попереду. Нам люблять готувати в такі свята. Що, чи є якась небезпека, чи може вже до того часу вирішиться щось?
Дата запису сьогоднішнього ефіру 10, да, сьогодні?
10 липня, так.
10 липня, 12 показує обережно. Кінець місяця. Взагалі з 20-х чисел. 22, 28 і серпень. З серпня на вересень. Якась втрата чоловіка або генерала дуже для нас якби цінного і важливого іде. 11 число, Одещина, будьте обережні. Діти, роддоми, дитячі лікарні, табори.
Чесні, знову загроза від води, Харківщина. Щось має бути обстріляно хімічно, бачите? Вибирають Харківщина, Одещина, Дніпро. І ще чомусь Чернігівщина, Житомирщина і західна частина України. Відвернути атаку від Криму. 27, 27. Щось 27-го буде підписано.
Знову другий раз показує вже, так?
Цікаво. Так, 27.
Угу.
Дорога, біля дороги, будьте обережні. Мости, дороги. Бачите, шляхи. Взагалі теракти я бачу. Вірус, іде вірус, насувається.
На рахунок віруса, знаємо про жахливий випадок отруєння води волонтерів і мирних жителів, мирних людей, які допомагали розбирати завали ОХМАДИТу. Чи можете заглянути, хто це зробив і яка ціль та мета? Чи це була випадковість?
До речі, пам'ятаєте, здається, я на вашому каналі казала, що волонтерка або молода дівчина до 30 років вона має загинути, як буде щось нести і допомагати.
Волонтерка, жінка, так. Так.
Вона як несла щось іще хотіла донести, або щось з ліків, і в неї відділення як маленьких дітей. А її не... Як її звали? Т, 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 Т.
Не пам'ятаю, не звертала уваги, не можу сказати.
Ось вона з'явилась біля мене зліва. У неї вона ще не зрозуміла, що її немає, і вона ходить, шукає дітей. Я спробую так поспілкуватись трошки. Там хтось із дітей загинув, як вона питає, дівчинка. Під завалами ще її не знайшли. А вона там. Каже, я зараз прийшла до вас, щоб ви знайшли цю дівчинку.
Вода, хто отруїв воду? Там ще є якісь пляшки з отруєною водою.
Ще є, да?
Ще є. Вона каже, дивись, вони стоять як в кутку. Відставити потрібно, пити воду, не вживати. Ще будуть ознаки отруєння, але це не хочуть говорити. Про це не хочуть говорити. А вона мені каже, відбудують, світле буде сяйво з того місця, там як янголи. Коли летіла ракета, а вона каже, там було багато янголів. Прям так по колу. Те місце сильний, дуже потужний промінь відкрився. Буду ще труїти лікарні. Виводьте дітей. Маріна, Марічка, якась дівчинка. А вона каже, що для неї навіть зараз немає ліків, вона може вижити, може підлікуватись. У неї один батько. Воду поставили з краю, в кутку. Вона ще отруєна. Там іще є в їжі отруєння. Якісь чи пірожки, чи що, щось їстівне.
А вони не бачать, хто це зробив.
Я вже казала, як жінка ненависна, вона як не в собі, ненавидить. Її сказали, вона зробила, насипала. А чоловік якийсь привіз машиною. Він вигружав. А того, кого перевіряють, він ніби не причетний. Якась кепка на голові в нього. Такий худощавий.
Знайти цю дівчинку потрібно, вона дуже переживає за неї. І там вона залишилась, вона ще буде. З нею можна приїхати і поспілкуватись, і вона більше розкаже. Ця волонтер.
Ага, у мене дуже прям пішли вібрації, Анно. Прям відчуття холоду.
Холод, да, бо тому що свіжий
Холод пішов по... Да, дуже сильний холод. Сама працюю з мертвими, знаю як, да?
холод.
Що дійсно, Анно, от цікава ваша думка <clears throat> на рахунок того. Деякі там містики, окультисти говорять, що це жертва цих дітей, як би це не прискорбно не звучало, вони ангели, вони дійсно, от як ви бачили багато ангелів, вони одразу перейшли в ангельський чин, а ангелам до Творця достукатись значно простіше, ніж навіть звичайним людям, що їх була як місія цих діток, які половина з них і так були приречені, да, піти швидше до Творця і якби прискорити нашу перемогу. І вони стали такою як своєрідною жертвою, які виконали таку місію. Що ви скажете?
Не ціна дитячої кров. Не має права ніхто забирати життя, але це моя версія, моє бачення, мої янголи мені кажуть, що це прихід Антихриста, третє.
Угу.
І він п'є жіночу і дитячу кров. Йому потрібно сльози, трагедія, емоція. Страху найбільше подобається дитяча кров. І про це попереджали. І, на жаль, я бачу ще, це не останні жертви дитячі. І як можна максимально захистити і попередити. Зараз, якщо ви помітили, я відчуваю, що дуже сильну магію використовують, темну магію з Росії, з боку, така прям хвиля йде.
Так. Так.
І сталася ця трагедія, тому що як закрили, мали відбити все ж таки цю ракету, але сильний дуже магічний вплив був. Але в них потім ще більше буде жертв, будуть викидатися підлітки, з розуму сходити, різати вени, в них запущена зараз така як активна павутина мережі інтернету, схильність до Самогубства. Дуже велика буде хвиля, але про це ж не дізнаються. Я бачу, що в них набагато більше буде забрато життів.
Анно, ще таке питання. Зараз дуже багато людей відчувають, самі розумієте, просто лють, ненависть, побажання помсти, причому такої тотальної помсти. Що ви скажете про ці емоції? Чи варто з ними справлятися? Чи, можливо, їх дійсно варто направляти в бік ворога? От ви як медіум, медіум – це люди, які мають особливу чутливість. Порадьте, будь ласка, нашим підписникам.
Якщо ми спіймаємо ту енергію хвилі люті й злоби, ми станемо вразливими. А коли ми будемо вірити в перемогу, попри все, вірити в один одного. І подивіться, зараз на місці тієї лікарні я бачу світлий, потужний енергетичний вилив, тому що люди всі, майже всі, я не буду говорити про тих, хто отруїв воду і їжу, майже всі люди навпаки згуртувались, об'єднались і ще більше почали любити і жаліти одного. Я думаю, що в кожного українця йокнуло, заболіло серце і стиснулось, дізнавшись про цю страшну, неймовірно описати словами, яку жахливу для нас трагедію. І коли ці кадри бачиш, то просто починає трусити і колотити. Я хочу сказати, що янгол людей живих можна перемогти, але янголів не можна. І світла сила все ж таки протидіє темній енергії, і все буде рано чи пізно відомо, ми будемо бачити, як відбуваються події, але дайте час. Ми не можемо, на жаль, люди не живуть по 300 років. Я говорю цю цифру, тому що буде відплата, буде кармічна відплата.
Угу.
І навіть, дивіться, банальний приклад, коли чоловік зраджує жінки, яка його всім серцем любить і довіряє, навіть в подумках це відображається на щасті, на удачі його дітей. Тому що діти – це його частинка, його половинка. Навіть забруднені думки, навіть неправ – це чистота. Чистий канал тільки дає щастя дітям, а потім кажуть, чому не складається доля, чому у них там починаються хвороби.
Всі знають, що все це програється і відбивається. Тому не роби зла, бо буде страшна відплата. Україна неймовірна країна, зараз дуже сильні канали, магічні відкрились. У нас 8 числа дуже сильний був день.
Угу.
І це був магічний день. 8 числа був який день у нас?
Понеділок.
Понеділок, як називалося свято?
Ні, ну Івана Купала 7-го.
З 7 на 8, правильно.
7-го, ні, 6 на 7.
З 6 на 7.
6 на 7, але да, новолуння почалося.
Повний місяць був, повна луна. Це повний місяць, повна луна, відкриття темної енергії.
Але як в християнстві називають відсечення голови Іоанна Предтечі.
Так. Так. А отсекновення ось. Ось. Тому я ж кажу, що це дії, поведінка Антихриста, який хоче загубити світ, понищити, розтоптати і напитися дитячої крові. Ще після пасхальних свят я казала, що диявол буде пити дитячу кров і жертви. На жаль, це неможливо, знаєте, зупинити, відмінити, хоч прикладаєш усю енергію, усі зусилля, але є вищі сили, коли ми не можемо, ми просто люди проходимо іспит. Але є інший світ, інший вимір. І про це вам мені не розповідати. Янголів зараз дуже багато. Я казала, що з'явились янголи світлим, підсвічуються в Україні, в Києві. Тому я розуміла, що буде забрато багато енергії святої, цілющої. А особливо діток, які хворіють, це просто неможливо, які відкриваються портали і канали.
А можливо, вони взяли, ну, в мене були такі передчуття, що мало статися 7-го, так як ви і казали, але, можливо, вони спеціально взяли 8 число теж, тому що безкінечність, тому що восьмий аркан, аркан сили, і от, можливо, так все воно поєднане.
7 число – це дата Путіна, 7, але воно виходить на 8, проштовхується, тому що двійки, тут заключається комбінація цифр під двійки.
Угу.
24-й рік, небезпечний рік, але я все ж таки бачу, що іде до заморозки. Зараз це просто тиск задавити, наступити на горло, щоб просто віддали ті області, ті частини, які вони хочуть. Заморозити конфлікт на час.
Анно, надзвичайно вдячні вам за таку інформацію, за те, що змогли поділитися нею з нашими підписниками. А нашим підписникам я нагадаю, що робота медіума надзвичайно енергозатратна та тяжка. Тож я впевнена, що на лайк точно вона заслуговує. І не забувайте підписуватись на канал, тиснути дзвіночок, щоб не пропускати найактуальніші прогнози. І ще раз нагадаю, що з нами сьогодні в студії була медіум Анна Атаманова. І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.
До побачення.